Ні, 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 ні. Не можна впадати у відчай. Що робити? Робити. Ось, я, я покажу. Робіть це. Це обіцяння. Це обіцяння того, що попри всю цю кров і всю цю багнюку є шанс. Шанс на нове життя. Так, це може прозвучити наївно і це може прозвучити дивно, але... Але що ще ти можеш зробити, коли дивишся на смерть? Що взагалі хтось може зробити, коли дивиться на таке? Жити далі. От і все.